Пам'ятники. Запитання 1. Назвіть країну, в якій встановлено цей пам'ятник. Відповідь. Це пам'ятник цибулині тюльпану. Відповідно, країна Нідерланди. Запитання 2. В якому місті встановлено цю скульптуру? Відповідь: Брюссель. Там є не тільки пам'ятник хлопчику, що дзюрить, а й дівчинці, і навіть собаці, які займаються тим саме. Запитання 3. Це пам'ятник людям, які у 1962 році отримали Нобелівську премію. Використайте абревіатуру та дайте відповідь, за що отримали. Відповідь. Науковці Уотсон і Крік отримали премію за відкриття ДНК, яка, як відомо, має вигляд спіралі. Запитання 4. Це пам'ятник їм в Колочаві. Назвіть їх словом з 11 літер. Відповідь: заробітчани. Запитання 5. Вертикальні елементи символізують ґрати. Назвіть цю людину. Відповідь: Нельсон Мандела. Запитання 6. В якому місті з населенням майже у 300 тисяч мешканців зроблено цю світлину? Відповідь: Полтава. Це пам'ятник галушкам. Запитання 7. На фото праву руку однієї з жінок ми навмисно приховали. А чому саме присвячено цей пам'ятник в техаському містечку Шугарленд?
Відповідь: селфі. Запитання 8. Потрапляння цього пам'ятника в кадр популярного серіалу 2019 року стало одним із найвідоміших кіноляпів. Назвіть цей серіал. Відповідь: Чорнобиль. Це пам'ятник ліквідаторам аварії на ЧАЕС, який з'явився набагато пізніше подій у серіалі. Дякую за увагу, ставте лайки, лишайте коментарі та підписуйтесь на наш YouTube, Telegram та Instagram. Грайте в ГлуздоГерць та прокачуйте мізки.